Вітаю, друзі! Продовжуємо тему розкладання многочлена на множники. І сьогодні у нас домашка чотириста дев'яносто восьмий номер. Розв'яжіть рівняння, використовуючи розкладання на множники. На що ми маємо звернути увагу в першу чергу? На те, що наші рівняння всі закінчуються на нуль. Це про що нам говорить? Що ми маємо прийти до такої схеми, коли перший множник помножити на другий множник дорівнює нулю. І ми скажемо, що рівняння дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Далі ми прирівнюємо до нуля перший множник, прирівнюємо до нуля другий множник і знаходимо корені нашого рівняння. Давайте починати. Перше рівняння. Перед нами рівняння, яке, в принципі, в принципі, ми знаємо, з чого воно складається. У нас ось многочлен помножений на многочлен, потім одночлен помножений на многочлен. Да, і між ними ще й різниця, яка буде впливати на знаки. Нам так не можна робити, фонтанчики тут не пройдуть. Чому? Тому що нам заакцентували увагу, використовуючи розкладання на множники. По-іншому не вийде, навіть не намагайтесь. Шукаємо спільні множники. Спільні множники у нас є. От у нас перший доданок і другий доданок. В першому доданку у нас є х плюс шість, в другому доданку у нас є х плюс шість. То давайте винесемо х плюс шість за дужечки. Тоді в дужечках у нас залишається два ікс мінус дев'ять і мінус х дорівнює нулю. А ось тепер ми і прийшли до цієї схеми. Бачите, перший множник помножити, да, другий множник дорівнює нулю. Тепер ми прирівнюємо і перший множник, і другий множник до нуля, знаходимо наші корені. Х плюс шість дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус шість. Перший корінь ми знайшли. І другий два ікс мінус дев'ять мінус х дорівнює нулю. два ікс мінус х буде просто х. Ну і дев'ять ми пишемо х мінус дев'ять дорівнює нулю, звідси х дорівнює дев'ять. Ось і наші корені мінус шість і дев'ять. Ми можемо записати відповідь. Мінус шість і дев'ять. Друге рівняння. Друге рівняння, воно вже трошки складніше. Чому? Тому що ми бачимо, у нас є перший доданок, другий доданок, у нас прирівнюється до нуля, все прекрасно. Але в першому доданку у нас є х мінус десять, в другому десять мінус х. А ми б хотіли б винести це все за дужки як спільний множник. Що робити? Я вже показувала, давайте ще раз покажу. Ми зараз будемо працювати ось з цим компонентом.
з цим многочленом. Давайте окремо його випишемо. Плюс десять мінус х. І спробуємо з ним погратися, трансформувати, щоб він у нас виглядав ось так, от, як х мінус десять. Будемо зараз шаманити. У нас перед дужечками стоїть знак плюс, отже, ми дужечки можемо опустити. І далі записати як мінус х плюс десять. Можемо зробити так? Можемо. Ми можемо переставляти доданки місцями разом з їх знаками, так, як нам це зручно, як нам це подобається. Далі ось цей мінус ми можемо представити як мінус один х плюс десять. Далі ми можемо мінус один винести за дужки? Можемо. В дужечках залишиться що? Х, і ось тут дуже уважно, мінус десять. Чому? Тому що мінус один, зараз, мінус один на х буде мінус один х, мінус один на мінус десять буде плюс десять. Те, що нам і треба. У нас тут усюди знак дорівнює, нам потрібна була тотожність, рівні значення. Отже, дивіться, ми з цього виразу прийшли до цього виразу. Ну, звісно, що одиницю можна не писати. Тому давайте замінимо ці два вирази, бо нам це дуже підходить. Пишемо три ікс плюс чотири ікс мінус десять, а далі мінус х мінус десять. Ось ми цей вираз записали. Ну, а х мінус вісім, з цим виразом ми нічого не робили, тому ми його просто і дописали, як було. Тепер все чудово, тепер у нас х мінус десять, х мінус десять можемо винести за дужечки, як спільний множник. Х мінус десять винесли за дужечки, в дужечках у нас що залишається? У нас залишається три ікс плюс чотири, а далі у нас іде мінус, тому х мінус вісім ми запишемо вже з протилежним знаком, мінус х плюс вісім. Якщо вам так складно, можете розписувати це в подвійних дужечках три ікс плюс чотири мінус х мінус вісім. І тоді будете розкривати дужечки, ось цей мінус впливає на знак і так далі. В другому множнику, да, ми прийшли до нашої схеми перший множник, другий множник дорівнює нулю. Нам залишається прирівняти перший множник до нуля, другий множник до нуля і знайти корені рівняння. Х мінус десять дорівнює нулю. Звідси х дорівнює десять. Перший корінь знайшли. Другий корінь три ікс плюс чотири мінус х плюс вісім дорівнює нулю. Ми можемо ще порахувати тут трошки. три ікс мінус х буде два ікс. чотири плюс вісім це буде дванадцять. Переносимо з протилежним знаком. Мінус дванадцять. Звідси х дорівнює, нам треба мінус дванадцять поділити на два. Це буде мінус шість. І ось наші Корені. До речі, друзі, у нас начебто перший корінь десять, другий мінус шість, але прийнято записувати за за координатною прямою. На координатній прямій у нас спочатку мінус шість, да, а потім десять. Отакі відповіді записують спочатку те, що менше, потім те, що більше. Переходимо до третього рівняння. Шукаємо спільний наш множник, і нам одразу в очі кидається оце три ікс плюс один, да, в квадраті, і три ікс плюс один, ну, грубо кажучи, в першому степені. Звісно, що ми беремо з меншим степенем і виносимо за дужечки. три ікс плюс один. В дужечках у нас залишається три помножити на три ікс плюс один, бо тут же ж квадрат, мінус чотири дорівнює нулю. Ну, а тепер ось тут нам треба трошечки попрацювати, да? Є що робити. три ікс плюс один, три помножити на три ікс буде дев'ять ікс. три помножити на один буде три. Ну і мінус чотири тут можна вже дужечки навіть і не ставити, мінус за дужечками ніяк не впливає на результат дужечок. Знову можемо попрацювати, так, всередині цих дужечок. У нас тут три мінус чотири. Це буде мінус один. три ікс плюс один, дев'ять ікс мінус один дорівнює нулю. А тепер, дивіться, у нас перший множник, другий множник і дорівнює нулю. Коли хоча б один із множників дорівнює нулю, все рівняння дорівнює нулю. Отже, нам треба перевірити. три ікс плюс один дорівнює нулю. Звідси три ікс дорівнює мінус один, звідси х дорівнює мінус один поділити на три. І це наш перший корінь. І друге рівняння дев'ять ікс мінус один дорівнює нулю. дев'ять ікс дорівнює один, х дорівнює один поділити на дев'ять. І це наш другий корінь. Наша відповідь. Беремо спочатку те, що менше. Мінус одна третя і одна дев'ята. І останнє четверте рівняння. Ну, воно взагалі у нас легеньке. Ми бачимо дев'ять ікс мінус дванадцять. У нас є в першому і в другому доданку, виносимо за дужечки. В дужечках у нас залишається один мінус х дорівнює нулю. Не полініться оченятками, перевірте, щоб все було чітко і правильно. А тепер у нас дев'ять ікс мінус дванадцять дорівнює нулю і один мінус х дорівнює нулю, да, бо це у нас добуток двох множників. Звідси дев'ять ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює дванадцять поділити на дев'ять, і це буде одна ціла одна третя. Так, одразу вам кажу, щоб не розписувати. А тут у нас буде х дорівнює одиниці, бо один мінус один буде нуль. Відповідь. Менше у нас одиниця, тому спочатку записуємо одиницю, а потім одну цілу і одну третю.